Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гостя студії сьогодні письменниця, журналістка Любов Якимчук. Вітаю, пані Любов.
Добрий день.
Ви народилися в Первомайську Луганської області. Хотілося б почати нашу розмову, очевидно, із дуже наболілого з одного боку і із питання, яке дуже часто проговорюють там за останній рік, принаймні, як мінімум. Це питання стосується стереотипів про Донбас і навпаки. Хто формує образ Донбасу, принаймні, який ми знаємо зараз із сучасних засобів масової інформації? І чи відповідає, і наскільки він відповідає дійсності?
Ну, ви самі сказали, ми знаємо із засобів масової інформації. Цей образ формується відповідно через засоби масової інформації, але важить то, хто стоїть за цими засобами. Тобто дуже, дуже довгий час нам нав'язувався такий образ Донбасу, людей, які, ну, просто одні гопніки там нібито живуть, люди, які не цікавляться ні культурою, нічим абсолютно. І, ну, досить такий якийсь негативний образ, хороших якихось моментів не показувалося. Окрім того, мало хто цікавився взагалі тим регіоном. Тобто, ну, я буду, напевно, більше говорити про культуру. Дуже мало виступало українських письменників в Донбасі. Ну, найбільше, напевно, виступав Сергій Жадан, якого всі там знають і люблять. Тобто, я знаю, що навіть сепаратисти підписували книжки в Жадана. Тобто і просили його підписати, підпишіть для сепаратиста такого-то. От буквально перед цим так званим референдумом у нього була там зустріч з читачами, і до нього підходили підписувати. Тобто проблема в тому, що ніхто систематично не цікавився регіоном, там не відбувалося ніяких фестивалів, там нічого, ніяких культурних акцій. І коли якісь там заходи, які я проводила, організовувала, зокрема в Луганську, бо я, ну, більше все-таки з Луганщини і звідти, і на ті заходи приходила велика кількість людей. Тобто там абсолютно реально на захід, на який в Києві прийде 30 людей, в Луганську можна було зібрати 300.
Тобто люди спраглі культури, але тої культури їм ніхто не дає.
Так, там просто брак, там просто якийсь вакуум.
А хто повинен був цим займатися?
Повинні займатися цим всім ми. Тобто щось відбувалося в самому Луганську, те, що якісь там активісти робили самотужки. Це було так, але це було таке варіння у власному соку. Повинні займатися Організатори, які проводять фестивалі по всій Україні, повинні займатися, ну, якісь приватні ініціативи, я маю на увазі. І, звичайно, що має щось робити і Міністерство культури все-таки, нарешті, хоча б після війни.
Ну, те, що там нічого не відбувалося, це, на вашу думку, якась ідеологічна така атака? Тобто організатори фестивалів свідомо не хотіли тому-то й тому-то, якщо там можна продати там диски тих же виконавців, так, чи книжки письменників, то чому цього не робилося?
Я думаю, що просто дуже мало знали про цей регіон, і якось усіх, можливо, це якесь таке, як Іван Дурень, от в сім'ї є дитина, якої всі соромляться. Мені здається, щось подібне є і з Донбасом. Тобто є якийсь регіон, якого всі соромились і про який було прийнято писати, в тому числі багато українських письменників писали про нього тільки щось недобре. От було прийнято говорити про це недобре, це був такий стереотип. От, і це якось так прижилося, і ніхто навіть і подумати про це не міг. Проте такий фестиваль, як «Артполе», буквально, я знаю, що вони планували це рік тому, але в травні перед референдумом вони таки провели там фестиваль «Артполе» в садибі Мсциховського, чи це під Алчевськом.
Тобто образ Донбасу сформований засобами масової інформації спеціально таким, так, щоб ми мали, умовно кажучи, там, ким соромитися або на рівні кого вивищуватися. Тут є ще один такий, ну, в лапках, це позитив для, можливо, інших точок України.
Ну, я не можу сказати, дати відповідь на це запитання, бо я не соціальний психолог, на жаль, але
Ну, от ви всередині, ви приїжджаєте до батьків, спілкуєтесь з людьми, люди про це знають, як до них ставляться?
люди читають книжки і ображаються, що там зображають гопників російськомовними, якихось мешканців, і негативні всі герої російськомовні, і вони сприймаються на свій рахунок. Кілька людей, з якими я була в дружніх стосунках до цих всіх подій, вони стали сепаратистами тільки через книжки. Тобто це люди, які читають, але от вони були ображені. Це, можливо, особливість місцевих мешканців ображатися дуже сильно на щось, і, ну, але вони були ображені цим всім.
Хтось із ваших колег, з молодих поетів, сказав, от якраз на цю тему, про що ми зараз з вами говоримо, що ну, от там наче нічого там не робилося, а можна подумати, що в Західну Україну вкладалися просто страшенні якісь гроші, капітали для того, щоб там щось робилося. Можливо, повинна бути ініціатива зсередини якась.
Там зсередини була ініціатива, але я ж кажу, це все варилося у власному соку, тобто Місцеві кіноклуби там діяли, літературні зібрання, там так само літературні вечори проводилися місцевими поетами. Але українські письменники, які презентують свої книжки, роблять тур по всій Україні, вони презентують їх в Харкові, в Запоріжжі, там, у Львові, Франківську, в Києві, в Одесі, вони до Донбасу дуже часто, переважно, не доїжджали. Доїжджав Сергій Жадан, от, єдиний.
У вас є проект «Абрикоси Донбасу». Він був створений, або ідея його створення виникла ще до цих всіх подій, чи, власне, народилася вже під час Майдану і під час війни?
«Абрикоси Донбасу» ця поема була написана 12-го року. Тобто ця поема про те, що ж є цей Донбас і які там люди. От, а вже цього року з контрабасистом Марком Токарем ми зробили такий перформанс «Абрикоси Донбасу». Це імпровізаційна музика і поезія, яку я читаю. От, з різними всякими ефектами, ще там є такий барабанчик, от, трошки Маркового вокалу. І, ну, цей проєкт виник.
Чому абрикоси? У нас Донбас зазвичай асоціюється, ну, промисловий регіон, я не знаю, це шахти, терикони.
З чим?
Власне, багато того, про що ви сказали, стереотипів, які створені засобами масової інформації. Чому абрикоси?
Абрикоси, тому що це, напевно, така візитівка Донбасу. І що цікаво, я написала цю поему 12-го року, а на початку 13-го абрикосову квітку зробили символом Луганська. Тобто це найрозповсюджена така рослина, дерево, яке росте по всьому Донбасу, тобто заквітають навесні селища, і це просто все стоїть в білому і там з різними відтінками квіту. Окрім того, абрикоси – це ще і спосіб заробітку. Місцеві мешканці виносять абрикоси на поїзд. Раніше це було московський поїзд, і абрикоси ці їхали в відрах, їх скуповували провідниці, вони їхали до Москви, і там вже росіяни їли донбаські абрикоси.
Ви під час військових дій бували вдома у батьків, принаймні на Луганщині?
Я була на Луганщині ще до військових дій, тобто я була в травні цього року, до 8 травня, протягом 10 днів я там перебувала, я бачила вже захоплену СБУ. І до виборів президента ніхто не проводив ніяких антитерористичних операцій в Луганській області. Відбувалося тільки щось в Донецькій області. І буквально в четвер перед виборами почали щось робити в Луганську. А там просто з кожним днем кількість терористів сепаратистів і терористів збільшувалась, тобто збільшувалась кількість зброї, підвозилася зброя в місто. Я знаю цю інформацію від моїх друзів, які були в заручниках. Вони вже тоді перебували в заручниках, і я намагалася зрозуміти, чим же я можу допомогти. Тобто, чим же я можу допомогти, щоб витягнути, врятувати бодай одну людину. Це таке завдання було – врятувати хоча б одну людину, витягнути.
Чи можна було говорити там на той час або на зараз, що існувала, ну, певна така інформаційна клоака, там, що люди не мали доступу до, ну, принаймні до іншої інформації?
Можна
І як вони сприймали те, про що ви їм говорили?
говорити, що інформації там не вистачало. Я наведу дуже показовий приклад. Ще 4-го року я їздила на Майдан, на Помаранчеву революцію. І дуже багато хто мене не розумів. У мене була через те проблема з батьками. Ми не могли спілкуватися, тому що вони мене не підтримували. А потім 5-го року, здається, протягом 5-го року, тато поставив собі супутникове телебачення. Після того, коли мої батьки стали дивитися інформацію з різних джерел, з різних каналів, у мене немає з ними такої проблеми. Тобто ми зараз з ним по один бік барикад, можна так сказати, з ними. От, тобто це підтвердження того, що ця проблема передусім інформаційна. Бо коли люди дивляться 3-4 канали і половина з них російські, то зрозуміло, що вони не отримують якогось широкого погляду, якоїсь об'єктивної інформації. Зараз мої батьки дивляться і російські канали, і українські, щоб розуміти. Вони просто аналізують. От і все.
Про поезію. Багато хто каже, що, ну, поки б'ють гармати, музи мовчать, або принаймні повинні мовчати. З цим багато хто погоджувався, не погоджувався вже протягом останнього року в Україні, але зрештою ми бачимо, що книжки видаються, що і творчі вечори, літературні в тому числі, відбуваються. Дуже часто їх організовують волонтери на збір коштів, виставки є, театри працюють. Ну, ваше особисте ставлення до цього?
Я думаю, що правильно ми робимо, книжки треба видавати, акції треба проводити, фестивалі теж. Просто ми не можемо зараз закритися і думати тільки про війну. По-перше, так можна збожеволіти, а по-друге, будувати мир потрібно вже під час війни. Уже тепер треба думати, що нам робити, коли закінчиться війна. Будувати мир потрібно зараз. І, на мою думку, кожен зараз має робити те, що він вміє робити найкраще. Якщо ті двоє дядьків, які роблять бронежилети і зробили там їх уже 30 штук, самі власноруч, вміють це робити найкраще, це добре, вони це роблять. Якщо хтось вміє писати, І, ну, не вміє робити бронежилети, то він може робити це. Тобто зараз ми маємо робити просто це якомога найкраще, краще, ніж ми це робили до війни. Щоби підняти економіку, кожен має займатися своєю справою.
Чи пишеться вам і як пишеться за цей останній рік?
Пишеться і пишеться якимись такими ривками. Тобто буває, що місяць я можу нічого не писати, занурюватися в події, а потім за день написати 3-4 вірші. От, тобто такими от перебіжками якимись пишеться.
У нас є можливість почитати і почути щось. Я так розумію, ви принесли найновіші якісь свої тексти.
Та, я роздрукувала найновіші тексти. Я намагалася, цей вірш, який я прочитаю, він з циклу розкладання. Це цикл пошуки якоїсь нової мови, мови, якою можна говорити про те, що зараз у нас відбувається. Розкладання. На Східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ, він давно лише Ганськ, Лу зрівняли з асфальтом червоним. Мої друзі в заручниках, і до Нецька мені не дістатися, щоби витягти із підвалів, завалів та з-під валів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка, а ви пишете вірші ідеально гладенькі, високу поезію, золоту. Про війну не буває поезії, про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони «р». Первомайськ розбомбили на Перво і Майськ, безкінечно маятись, наче вперше. Знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де Бальцево? Де моє Бальцево? Там більше не родиться Сосюра, уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на коло обрій. Він трикутний, трикутний. І поле соняхів опустило голови, вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара. І я більше не люба, лише ба.
Письменниця і журналістка Любов Якимчук сьогодні є гостею нашої студії. Уже хтось назвав цей вірш, верніше, чи не Завен Баблоян сказав, що, можливо, це поки що краща поезія про війну, і, можливо, вона лишиться в антологіях як один із кращих зразків, власне, поезії 2014 року. Ви згадали Сосюру там.
Можна згадувати, очевидно, багато імен, там Іван Дзюба, і Василь Стус, людей, які начебто абсолютно не співіснують із тими стереотипами або не співіснували з стереотипами, про які ми з вами щойно говорили. Якщо йдеться про якусь оригінальну культуру Східної України, в принципі, і Донбасу в тому числі, що б ви відзначили із тепер існуючого і із того, що було, ну, принаймні протягом минулого століття?
Ну, для мене найяскравіша постать, ну, звичайно, вже назвали Стуса і Дзюбу, це, безперечно, дуже сильні письменники і наші класики. Але є у нас і живий класик Василь Голобородько, який зовсім недавно, буквально протягом останнього місяця, виїхав із Луганська в останні дні, коли можна було звідти виїздити. І він зараз мешкає тут біля Києва, недалеко біля Києва. І це дуже непросто, насправді, йому було виїздити. Він залишив купу рукописів на підвіконні. У нього така напівпорожня квартира двокімнатна. Не знаю, чи вона ще досі є, тобто чи ціла ця будівля. І в нього там шафа маленька з книжками, і всі книжки такими стовпчиками стоять довкола стін. І на підвіконні папок, напевно, 6 його рукописів. Він дуже багато писав в усі роки, і він дуже багато текстів ще не опрацював, не доопрацював. Тобто там навіть з кінця 60-х років є якісь тексти, ще ніде не опубліковані. Абсолютно. І це дуже шкода, бо доводилося, ну, брати з собою тільки найосновніше для виживання, для життя, для існування такого біологічного. І, на жаль, ці речі залишилися. От. І Василь Голобородько тепер тут, і його ініціювала Оксана Забужко висунути його на Нобелівську премію 15-го року. Це досить слушно. Вона назвала Голобородька таким непочутим голосом Донбасу, поетичним голосом. От ми всі хочемо почути і говоримо, що Донбас ніхто не чує, така от політтехнологія існує, і все це страшенно всіх дратує. А насправді є культура, яка там була, і яку доводиться тепер, от як Голобородька, звідти евакуювати, про яку ніхто нічого, можливо, і не хотів знати, бо якби не Забужко, якби вона не підняла медійний шум, можливо, би Голобородько і не виїхав, бо через неї до нього почали дзвонити журналісти, почали брати в нього коментарі, і він просто подумав, що розвідка так званої ЛНР, вона працює дуже, дуже добре, і що до нього, ну, так само можуть прийти, як і до багатьох активістів і проукраїнських там викладачів історії.
Наскільки реальною для втілення є ця ініціатива з Нобелівською премією, на вашу думку?
З Нобелівською премією у нас така ситуація, що на неї потрібно подавати щороку від України письменників, поетів і прозаїків для того, щоб Нобелівський комітет помічав, що тут вони є. Стосовно Голобородька, він перекладений і англійською, і основна умова, щоб він був перекладений шведською, такі переклади є. Можливо, їх не так багато, як би хотілося. От, тобто у нього, звичайно, є шанс. Ми можемо на це сподіватися, тому що всі знаємо, що Нобелівська премія, там є ще такий політичний момент в Нобелівській премії. Але я боюся, що не вистачить тих перекладів, насправді, які вже зроблені, які є.
Які вже і треба було вже їх подавати, очевидно.
Я не знаю, там подається якісь документи. Я не знаю цієї схеми, цієї кухні внутрішньої, як там туди, які документи.
Ну, сподіватимемось, що все ж таки там можливості, принаймні, наших таких передових письменників, і не лише письменників, хотілося б до цього якимось чином звертала на це увагу і держава, і допомогли, бо все ж таки за 23 роки хотілося б мати вже і свого лауреата, принаймні у літературі.
Уже пора.
Це не вимагає величезних затрат. Щодо мистецтва взагалі Донбасу, от Голобородько це швидше виняток, який підтверджує правило відсутності української культури. Даруйте, але так дуже часто теж говорять на Донбасі. Чи все ж таки там є дуже багато людей, які працюють в українській і для української культури, але знову ж таки, як і про Голобородька, ми про них не знаємо, а іноді просто не хочемо знати, бо нам зручніше мати отакий образ Східної України.
В Донецьку був, знову таки, він захоплений терористами, дуже потужний центр «Ізоляція». Тобто в Донецьку вони проводили навіть цього року, там відбулася, це, здається, в кінці квітня якраз, відбувся цей фестиваль ізоляції, і там були присутні українські письменники. Не так давно цей фестиваль існує, але ну, він є, і вони щось роблять щодо української культури. От. Але, звичайно, ну, ситуація з культурою, ну, якщо говорити про культуру, то треба говорити про книгарні. Ситуація з тим дуже тяжка. В Луганську була одна українська книгарня «Східна брама», яка весь час її там намагалися закрити, переселити, виселити, і весь час ця книгарня була такою кочовою. От.
Тобто немає центрів, довкола яких, в принципі, можна гуртуватися, у тому числі там книгарні, це стосується, очевидно, різних клубів.
Був в Луганську україно-канадський центр, Семистяга Володимир Федорович, який вже встиг побувати в полоні ЛНР, і якого вже оголошували, про смерть якого вже оголошували, але на щастя він вижив і на щастя він вже звідти виїхав. От він очолював українсько-канадський центр, і це був такий майданчик для українських всяких акцій. Там можна було проводити дуже багато, і це, ну, намагалися якось проводити якимись там своїми силами.
Добре, є ще можливість у нас почути якісь ваші нові тексти?
Добре, ще один прочитаю. Вибух, вдих, вибух, вдих. Смикаюся від голосних звуків, як від приголосних, смикаюся від тихих, і від дихання мене пересмикує, як осику, як осу кинуту в осінь, де чекає моя біль, моя біла загибель, без вибуху і без вдиху.
Ви займалися урбаністичною поезією, тобто займалися конкретно Семенком, і, наскільки я розумію, ну, є прихильницею і у власній творчості різних прийомів, які використовували там наші авангардні поети початку ХХ століття. А наскільки ота поезія 20-х, 30-х, і не лише поезія, очевидно, і проза, суголосна із тим, що відбувається зараз? Наскільки якісь вчинки і дії митців 20-х, 30-х років, розстріляних, зрештою, або тих, що емігрували звідси, вони суголосні з діями сучасних письменників українських?
Мені здається, ну, це на мій такий хлопський розум, чи дівчачий, не знаю. Мені здається, що письменники 30-х років були трохи мудрішими. Що я маю на увазі? Вони їздили виступати знову ж таки в Донбас. У футуристів 29-го року футуристи українські організували такий великий тур містами Донбасу. Вони читали вірші по клубах, вони спускалися в шахти, вони приїхали, і кілька номерів нової генерації журналу дуже високого рівня. Навіть якщо говорити про нинішні журнали, нову генерацію, напевно, ще досі ніхто не перевершив. От вони публікували в цьому журналі вірші про Донбас, вони вразилися тим, як там це все влаштовано, як живуть люди. Вони були вражені шахтами, вони публікували статті. І мені дуже хотілося би, коли настане мир, повторити цей тур Донбасом, з'їздити в ті самі міста, в яких були футуристи, виступити в клубах тої ж Горлівки, того ж Сталіну, теперішнього Донецьку. От, і повторити цей тур, і провести такий експеримент, і що з цього вийде. Взяти так само письменників-авангардистів і проїхатися цими містами. А загалом, якщо говорити про літературу 20-х, 30-х років, Те, що відбувалося тоді, як намагалися зробити літературу, яка би послуговувалася режиму, тобто 30-ті роки були переломними, бо 34-го року вже писати щось, окрім соцреалізму, вже не можна було після того з'їзду. Зараз щось подібне відбувається в Росії, і є от такі намагання Україну втягнути в цю гру. І я сподіваюся, що цього разу нам вдасться відстояти свої позиції.
Діти. Якими будуть діти після цієї війни? Я знаю, ви писали і для дітей трошки, ну, можливо, це було так локально, що називається, для себе, але от, ну, це досить стандартне запитання. От як пояснювати дітям, що відбувається, і як вони розуміють, от спілкуючись з дітьми, як ви бачите, що і як вони розуміють про те, що відбувається довкола нас?
Діти будуть, звичайно, іншими. Їхнє дитинство проходить інакше, ніж наше. Зараз на дитячих майданчиках, я гуляю там зі своїм сином, йому 4 роки. На дитячих майданчиках діти бавляться в сепаратистів і військових українських. А мій син дуже довго просив, щоб я йому купила пістолет. І я була така налаштована, ну, з моїм чоловіком, ми були налаштованими такими пацифістами. І до цих подій ми думали, що ніколи своїй дитині ми не купимо жодної іграшкової навіть зброї. От що у нас буде така от мирна дитина. Але коли почалися ці події, і мій син бачить все це з екранів телевізора, а він не може не бачити, бо він говорить так само з бабусею по телефону, і він знає, що там стріляють, він чує в телефон, що там стріляють, і він у мене весь час про це розпитує. І ну, ми просто переглянули свої погляди стосовно цього, і я сама пішла і купила дитині водяний пістолет. Я вирішила, що нехай краще моя дитина буде знати, що вміти користуватися зброєю, буде знати, що не можна її застосовувати проти людей, проти тих, хто не в грі, проти тих, хто з ним не бавиться, не можна стріляти в живих тварин. Бо погані хлопчики, вони і так мають зброю. Погані хлопчики потім цю зброю спрямовують проти хлопчиків хороших. І чому моя дитина не буде вміти користуватися зброєю? Я купила йому спочатку пістолет, потім меч. <laughs> Тепер він озброєний і він залазить, у нас така шведська драбина є, він залазить на цю драбину з маленьким таким українським прапорцем, кричить «Слава Україні!» <laughs> багато разів, щоб йому всі обов'язково відповідали «Героям слава!». Тобто я думаю, що виховання наших дітей тепер як ніколи є патріотичним. Якщо раніше ми про це Не задумувалися так окремо, це було само собою, і якось це все відбувалося само собою, то тепер на це є якась така спрямованість.
Що таке Україна єдина?
Україна єдина – це Україна така, якою я її знаю з мап. Я пішла до школи 92-го року. Це Україна із Донбасом, із Кримом, із усіма її кордонами, до яких я звикла під час свого навчання в школі. Україна єдина – це Україна, яка має позбавитися від мови ненависті, тому що зараз ми дуже ображені на Донбас, Донбас дуже ображений на решту України, і такого не має бути. Ми маємо просто пробачати, вчитися більше пробачати для того, щоб працювати на спільне майбутнє. Інакше, якщо ми почнемо віддавати, відрізати собі там руку, відрізати собі ногу, то на цьому ми не зупинимось. Ми помремо в страшних корчах, можна втратити голову, так.
Можна втратити й голову. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що гостею студії сьогодні була письменниця і журналістка Любов Якимчук. На все добре.